Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте лютого. Всі в якомусь очікуванні такому, але я вам повинна сказати, що життя продовжується. І справи домашні ніхто не відміняв. І є на сьогодні така дуже важлива робота. Ось така петунія в мене вже зійшла, де більша, де менша. Чомусь так перша, яка буквально вискочила за декілька днів, і при тому, що я навіть не помітила. І я поглянула, а вона вже полягла. І я її не змогла спасти, тому що вона була зовсім як ниточки і лежала. Е, цю ж я підсипала земелькою. Отак, деякі ще є такі, що треба підсипати теж. Ось так підсипала ще земелькою. Тому я вам і казала, що робити такими бороздочками. Ось і для того, щоб потім можна було і пролити поміж цими рядочками, і підсипати, підгорнути земельку. Я підсипала, а вчора ще трішечки ось підгорнула, тому що ці вискочили перші. І ось такі вони вже є гарненькі. Прям ось такі вже є. І зараз прямо подивимося до перчиків. Ось цікавий варіант перчику. Оцей перчик ми з вами посадили, це ті, що були проклюнуті. І, і не залишилося місця в торфяних таблетках, там в такому контейнері. І я висадила сюди у цей лоточок. А ось ці просто посадила насипом. Отакі рядки поробила і посадила. Вони були зовсім не пророщі, сухе насіння. Одні догнали інші. Дивіться, середина ще тільки прокльовується. От цікаво, перець один, ґрунт один, лоток один. Але в чому справа? Я повертала цей лоток ось так. Ось так повертала до батареї, там внизу батарея. І знизу йшло тепло так сюди, і вони швидше вискочили. Я повернула на другий бік. Так само і ті вискочили, що з батареї. А цим не вистачало тепла. Ось тепер вони ще тільки-тільки проходять. Тепер мені треба сьогодні їх теж полити і поки що нічого їм не робити. Тепер, що у нас роблять у цьому лотку, контейнері, як він називається, ось дивіться. Я сині на розсаду не висаджувала ніколи раніше. І я не знала, як вони ростуть. І я думаю, як же це так? Я садила і перець, і баклажани, зійшов один перець. Виявляється, що перчик відрізняється. Тут гостренькі такі листочки, ось так гостренькі.
А оце тут зійшли сині, вони не такі гострі. От тепер я буду знати, раніше не знала. І пів в мене тут у цього касети цієї, пів засаджено перчиком, який був пророщений, а пів синенькими. Так от із синеньких з десяток не зійшло. Ось є зовсім пусті. Хоча ґрунт тут дуже гарний. Ось так чомусь вони не посходили. Тому я ще день-два почекаю, а потім висадю, щось посію перчика, може синій знову. І от що цікаво, дивіться, земля осіла, перчики ось так піднялися, бачите, вони трішечки витягнуті, а на синіх це зовсім видно, вони витягнулись так. Бачите, як витягнулись, тому що все-таки у нас прохолодно і світла їм не вистачає, тому що вікна закриваються, досвідки немає, тому що світло дуже таке ми робимо маленьке на ніч, їм немає досвідки. Але є місце по півтора-два сантиметри ось так. Я сьогодні, моя така задача сьогодні досипати, досипати ґрунту, пролити їх і поки що нічого не робити. Тут у нас, дивлюся, петунії, які були висаджені е, драже, то тільки-тільки бачу два треті, вже два проклюнуті, пророщі, а треті ще ні. Довго вони, але ну що ж, краса е, потребує жертв. Це якісь там такі гарні. Ну, побачимо, що воно буде. Ось так. І сьогодні ще моя задача. Сьогодні ще так, такої немає роботи на кухні, то я хочу приготувати такі маточні розчини і фітоспоріна, і укорінювача, і приготувати ще один ґрунт, тому що вже скоро буду масово посадки такі робити. То обризкую квіти кімнатні, в мене їх дуже-дуже багато. От, і нам потрібно сьогодні приготувати, приготувати нам потрібно буде сьогодні ще посилку, тому що заїдуть наші братики-котики, які будуть їхати на передову. Треба гостинці їм зібрати, теж така задача велика. От. І ось що мені треба сьогодні обов'язково доробити. Я вже дов'язала. Оце такий гарний, як він полуверчик, як він світерочок, хто як каже на нього кофточки, хто як, хто як каже. Ось такий він вийшов у мене гарний, гарний. Ось такий. Тепер мені його треба все зшити. Вже до кубки зібрати його. Ось такий він у мене вийшов гарний. Трішечки казус вийшов. Ось зовсім, зовсім, зовсім мало. Не вистачило ниток і не могла дов'язати, тому що ниток не було. Вчора купила ниточки, але вони трішечки відрізняються. Ну, будемо думати, що це буде такий, от, зовсім-зовсім відрізняється трішечки. Буде такий сюр. От. Дов'язати треба мені, скласти і відправити вже наші дорогі внучки.
Ось така сьогодні, сьогодні в нас задача. Коляня доробляє стелажі, треба вже доробити йому. Ось так, якщо нічого нам не завадить, то все зробимо так, як нам хочеться. От. Ще в мене такий помічник є. Ну, чомусь в цьому році, цю зиму він залишився безроботній у нас. Чомусь було не до нього, але така гарна штука. Так, нам треба з вами розчинити розчин фітоспоріна, зробити маточний розчин. І я чомусь думала, що такий укорінювач, я думала, що його теж треба приготувати, але, виявляється, його готують безпосередньо перед тим, як замочувати. Так що, хто з вас, може, користувався, напишіть мені, будь ласка, тому що я щось не дуже розумію, як з ним поводитись. А цей нам потрібно, я взяла баночку, у мене є чотириста мілілітрів води кімнатної температури, тому що тут двісті грамів, нам потрібно чотириста мілілітрів кімнатної температури води. Я ніколи не користувалася фітоспоріном, скажу вам чесно. Обходилися такими різними методами домашніми, не завжди ефективними. Коли наступала пора, вже помідорів і розсада, і помідори вже зав'язались, то часто була в нас фітофтора, ми потім воювали з нею. Але це частіше всього було від того, що от садили свою розсаду, то прихворіла, то що з нею не так. А йдемо по базарі, а там така гарна розсада, Коляня мені завжди каже, ой, давай купимо, така красива розсада, вже з цвітом. І от саме з тою розсадою ми доставляли собі проблеми. Так, ось так, тепер треба це все викласти сюди в баночку. І ось тепер сюди я доливаю чотириста мілілітрів теплої такої води кімнатної температури. Не теплої, теплої, а просто, щоб вона була кімнатної температури. І це у нас буде маточний такий розчин. Потім ми будемо брати по рецептурі, скільки треба для чого. І будемо додавати вже там ложку, дві, скільки нам буде потрібно. Тепер нам потрібно гарно, гарно все це розчинити. Так, ось так я змішала. Воно не на сто відсотків розмішалось, так гарно поміш-, розмішала, але не до кінця. Накриваємо кришкою плотно, отак. І нам потрібно буде поставити його в таке місце, отак найкраще розмішається. Поставити в таке місце не холодне, тому що цей розчин не повинен перемерзнути. Але так, щоб не достали дітки, або там, може, у вас старенькі люди є, які вже як маленькі, то поставити так, щоб не подумали, що це чай або щось, якийсь там напій. Поставити треба в таке місце, щоб воно було закрите, щоб не було сонячних променів на нього, в теплому місці. Тепер що робимо далі? Оцю етикетку, яку ми зрізали, Ось так. Ми її не викидаємо, тому що ми ж не знаємо, як, як розчиняти кожного разу, шукати в інтернеті ми не будемо. Тому ось так скотчем надійно прикріплюємо. Ось так. І в нас завжди цей розчин буде під рукою. Ось так. Треба. Достали, подивилися в інструкції, що саме, для чого саме нам потрібно, скільки там ложок цього маточного розчину, потім на відро води, чи нам замочувати треба буде, чи додати у лунки, в які ми будемо садити. Ось такий розчин ми з вами приготували. Зараз ми з вами підемо підсипати перчик. Отакий совочок у мене гарненький для цього є. Грунтосуміш, яку ми з вами готували, у мене стоїть у будинку. Це не завжди зручно, це не, не, не завжди гарно, але нічого не поробиш. Той, хто садить розсаду, насіння на розсаду, той мене зрозуміє. Я дякую Богу, що в нас є такий здоровий перехід, куди ми можемо поставити ґрунтосуміш і всі лотки, і в мене всі квіти тут як зимовий сад. Ось так, квіточки потім пролємо. Отака в мене є грушка дитяча, вона дуже допомагає. І в мене є декілька отаких лійочок, які Коляня мені колись при нагоді купив. Вони для кімнатних оцих фіалок, от, щоб підливати, але вони для розсади теж дуже-дуже-дуже гарні. І так ідемо підсипати. Ось особливо, де так високо піднялися баклажанчики, нам потрібно підсипати. Ось так, така гарна в мене лопаточка. І я підсипаю тепер ось так, геть зовсім, зовсім таким бугорком. Засипаю всю ячейку, придавлюю так. От, потім пролємо, і буде у нас додаткові корінці. Поки що не даємо ніяких добрив, ніякого додаткового нічого не даємо. Їм тут вистачає і в земельки, і ґрунтосуміш у нас поживна, і в торфяних таблетках тут є що поки. Так, там, де не зійшло, я не досипаю, тому що невідомо, що там буде.
Не дуже зручно, але не хочу брати касети, виносити, потім заносити, тому що останнім часом вони якісь такі дуже-дуже ніжні і дуже слабкі. Я поки їх витягнула, я половину розламала. Дуже тонка, тонкий пластик такий, тому мені буде простіше набагато витерти потім після своєї роботи тут підвіконня, ніж зламати касету. Зовсім перчик трішечки, трішечки підсипаю, тому що він не такий витягнутий, як синій. Просто засипаю зверху ґрунтом. Тому що я вам повинна сказати, що торфяні таблетки, вони дуже-дуже швидко висихають. Так, засипала. Тепер ручками просто підкори... так підкоригую трішечки, вирівняю їх. І тепер мені видно, що з двадцяти насінин баклажан дев'ять не зійшло. Поки що. Може, вони ще зійдуть, але надія на те невеличка. Тому що сказати, що це різні сорти, тут один сорт, але чомусь щось їм не сподобалось. І тепер і перець, і баклажани дадуть нам додаткові корінці. Перчик я потім ще раз підсиплю, тому що він ще невеличкий, і йому ще тут є простір, щоб підсипати. Ось таку красоту ми з вами зробили. Оцією грушкою. І зовсім, зовсім, зовсім трішечки проливаю, тільки щоб з'єднались ґрунт з собою із торфяною таблеточкою. І все. Тому що сам по собі ґрунт вологий, і його не треба зволожувати ще. По, по декілька краплинок, по пів чайної ложки, може. Я додаю тільки, щоб трішечки земелька трамбувалася. Все, не накриваю. Хай стоять так. В кого є спатифілум, може хто в курсі справи, у мене такий спатифілум, але він чомусь не квітує. І притом ніколи не квітує. І багато квітів ті, що квітують, взагалі в мене чомусь не квітують. Ось так. Підійшли ми до перчику. Перчик, е, камера вимкнулася, я вам не показала, покажу ще раз. Я проливаю перчик отакою з таким носиком тоненьким. У мене є така лієчка. Або ж грушкою дитячою і поливаю поміж рядочками. Ні в якому разі підкорінчик не поливайте. Ось так, тільки між рядочками. І ось ще через декілька днів я підсиплю. А тут, де не зійшли, я пролила гарненько, тому що чомусь вони не, не, не сходять, їм тепла не вистачає. Ось так, поміж рядочками. Йдемо далі. Так, ми знову прийшли до пітуньків. І от зараз мені треба полити. Полити не по пітуньках самих, не по рядочках, тому що вони поляжуть. А саме чому е, треба садити отакі бороздочки? Для того, щоб краще було поливати. Ось так. Поміж рядочками. Воно потягне знизу вологу, корінці потягнуть. Отак. І теж ще декілька днів і буду підсипати. Поливати за один раз багато не треба. Ось зовсім, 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 зовсім отак. Зовсім небагато. Все, що треба, воно візьме, воно потягне знизу. Отак. Поміж рядочками, тільки поміж рядочками. Отак. Все, і хай чекають собі, ростуть. На дворі погода не сонячна, тому вони трішечки тянуться. Ну, буде як буде. Віримо, що все буде добре у нас. Продовжуємо на сьогоднішній день, які в нас справи домашні. Ось достали, зробили ревізію нашому погрібцю, достали гостинці. Тепер мені це все треба перемити і перемотати, скласти у ящички. Ось так. Така щоденна у нас робота. А тут у нас є дощечки, Коля замовив, щоб доробити стелажі. Розмотуємо старі речі. Із секонда беремо тряпки, розмотуємо на носочки, віддамо. А це в нас до оцих дощечок будуть отакі кольоси, коліщатка, які будуть їздити. І буде в нас така стілаж, буде такий на колесах. Зараз Коляня буде робити. Життя продовжується. Коляня вже воно мені, як він каже, скейт уже один зробив. Покажи, Коляня, той скейт, який ти зробив. Казав, зараз зроби ще один і підемо в дворі іспитувати. <laughs> Будемо з ним кататись. Зараз зробить ще один. У нього своя робота, а в мене своя. Я вже баночки перемила. Ось так понарізала. Ми беремо таке ганчір'я в секонді, воно там коштує недорого. І тепер оце перерізаю я на такі і зараз буду пакувати баночки і складати в ящички. Ось такі будні, ось такий сьогодні Річниця війни, таке страхіття, а ми працюємо в звичному режимі. І дай Боже, щоб ще так і працювали. Так, продовжуємо. Зараз я буду пакувати, ось дивіться, борщова, е, борщовий набір. Ви знаєте, я хочу, я вам це показую не для того, щоб похвастатись, а для того, щоб мотивувати і вас. Розпочинається новий посівний сезон, в кого є можливість садити розсаду, вирощувати овочі, потім їх закручувати і ділитися з тими, може на передову, а може, як війна закінчиться, дай Боже, скільки людей залишилося без криші над головою, без городу, в кого є там город в тих гарячих місцях, його ще розміновувати треба. Тобто нам треба закочувати рукавцята і гарненько працювати. А на даний момент те, що ми закрутили, ми просто передаємо. І вам, хто може щось передавати, є можливість, будь ласка. Господь воздасть кожному по ділам його. Сказано в слові, що ми не повинні трубити поперед себе, що ми такі добрі робимо. Ми цього не хочемо. Ну, ми ніколи нікому нічого не показували, ніякі не фотографії, нічого. Зараз це просто мотивація для вас. Я хочу і хочу показати, чому саме цей борщовий набор я показую. У мене є на каналі всі ці заготовки, і, бо, і капуста на борщ, і бурячок на борщ, і квасолька на борщ. І ось зараз навіть є рецепт борща, швидкий борщ, який написано борщ в екстремальних умовах, і борщ з банки. І ось дивіться, я беру ось чотири баночки, оце набор. Оце цей набор. Оце тут е, перетертий, пережарений, що тут у мене? Капуста, ой, перець, морква і цибуля із помідорами. Пере, перетертий. Капуста вже готова. Бурячок вже готовий. Квасолька вже готова. Тепер я беру чотири ці баночки. Ось так я їх ложу, оцей борщовий набор. Пишу те, що написаний. І тепер ось так об, обмотую.
І все. І хлопці, як би там їм холодно не було, хтось все одно їм готує їсти, хтось десь залишається, хто готує їм їсти. І от коли є змога закип'ятити шість, там чотири з половиною літра води треба для цього, для цього набору. І оці всі чотири баночки отак, чотири баночки, все оце, викинуть, вилють вони туди у той борщик, сольки добавлять, за хвилин двадцять п'ять-тридцять прокип'ятили, навіть без картошки, навіть без м'яса. Це борщ, це гаряча страва, це наші хлопці можуть нагрітись. Ось так. І також ми приготували каші, готували, я теж показувала каші з м'ясом. Ось така рисова каша, теж у мене на каналі є рисова каша. Це ми готували, коли наші діти ще студентами хлопці були, ми їм передавали отаку, та й внучка вчилась, передавали отаку. Прибіг додому, викинув з баночки, розігрів, є сосиска з сосискою, нема, просто так з'їв. Тобто треба не лінуватися, а треба робити. Також смалець передаємо, тому що навіть хлібця намазати смальцем і сольку вже, вже ситий. Ось так. Так що не хвалимось, а просто мотивуємо вас. Закочуйте рукавцята, весна на носі, треба нам добре всім працювати. І разом до перемоги. І який у вас вік? Казати, що ми вже в нас вік не такий, вік завжди такий. Якщо ви можете ходити, якщо ваші піднімаються руки, вперед. З нами Господь, Він на нашій стороні, віримо в перемогу і все в нас буде добре. Добре попрацювали, то пора і обідати. Коляня ріже хлібчик у нас ось такий дуже-дуже смачний. Ми купуємо хліб такий житній, свіженький, смачненький. Звичайні пенсіонери України, звичайні люди, звичайні страви, рисовий суп позавчорашній підігріли, картопля позавчорашня ще підігріли, відкрили салатик, ікру із синіх, який є на каналі смачний. Є такий салатик асорті. Доїдаємо ну, печінковий той паштет, суфле і сало, яке капчене було, любимий колянін перчик. Ось такий у нас обід, ось таке наше життя. Друга година дня, якраз це ми намагаємось кожного дня до цієї години поробити всю роботу, яку ми намітили. Ось так. Зараз ми дякуємо Богу, благословляємо їжу, їмо і відпочиваємо. І вам мирного неба, мирної України, перемоги. Хай Господь благословить вас і береже, і до зустрічі. Я вірю, що ми з вами зустрінемось. А з вами, як завжди, була я, Любов і воно мій Коляня ріднесенький.